Науково-дослідна група, яка працює по дослідженню річки Чумгак, вона працює з метою зібрання необхідних даних для проекту відновлення річки до її природнього стану. Або ж, якщо по-науковому, то це процесу ревіталізації. Дослідження відбуваються протягом тижня. Є 12 об'єктів, де відібрані гідробіологічні, гідрохімічні проби. Ці всі дослідження проводяться з метою підготовки так званого проекту ревіталізації річки. В подальшому ці дослідження об'єднаються з дослідженнями гідрологів та інженерів-гідрологів. І ми матимемо на виході готову документацію, яка дозволить впровадити перший в Україні проект ревіталізації річки, а саме річки Чумгак, що на Черкащині. І цей проект дасть свій результат протягом найближчих 3 років, тобто 3 роки ці роботи будуть впроваджуватись, і вже через 3 роки кожен може спостерігати за тим, як річка саморегулюється, самовідновлюється та повертається до свого природнього стану. Це все робить громадська організація «Захист малих річок України» спільно з благодійною організацією Peli.canlive. Ми створили таке ком'юніті, і зараз ми готуємо цей перший в Україні проект. І що наша організація, що Peli.canlive – це українська природоохоронна організація, яка займається саме дослідженням, охороною та відновленням природи. Громадська організація «Захист малих річок» створена не так давно, це півроку тому, створена студентами-ентузіастами, до яких з часом доєдналися науковці, аспіранти. І зараз це потужна команда, яка формує перший проект в Україні з відновлення річки. І тому в майбутньому ці всі ентузіасти і науковці будуть єдиним цілим, єдиною цілою командою, яка відновить ці річки нашої держави. На мою думку, це так.
Триває шостий день експедиції з вивчення біологічного різноманіття річки Чумгак та її околиць. Саму експедицію на прохання представників місцевої громади організувала громадська організація «Захист малих річок України». Заснована ця організація була студентами Київського національного університету імені Тараса Шевченка, ну а конкретно навчально-наукового центру Інститут біології та медицини, студентами кафедри екології та зоології. А оскільки громадська організація переважно складається із студентів, да, то і в складі цієї експедиції більша частина учасників – це студенти. Головним завданням цієї експедиції є експертно-науковий супровід проекту із ревіталізації річки Чумгак. Річка Чумгак належить до малих річок України і, скоріш за все, страждає від тих самих проблем, від яких зазвичай страждають малі річки України. Тобто це потужне водокористування для сільськогосподарських потреб, да, це потужний антропогенний вплив, і це зарегульованість річкового русла, створення гребель, створення великої кількості ставків.
Перш ніж проводити, власне, ревіталізацію, тобто робити якісь зміни, загалом проект полягає у відновленні природного русла річки, у зменшенні її зарегульованості. Але перш ніж це робити, необхідно провести поточну оцінку так званого екологічного стану водойми, да, просто стану екосистем, прилеглих до цієї водойми, а в тому числі оцінку біологічного різноманіття, тобто хто зараз живе в цій водоймі та в її околицях. Більшість учасників експедиції є гідробіологами широкого профілю, тобто є спеціаліст-іхтіолог, який вивчає рибне населення річки, і є низка студентів, і, власне, я як <laughs> науковий керівник цієї частини, із вивчення безхребетного населення, тобто безхребетних тварин, які мешкають в цій річці. Безхребетні доволі часто є потужними індикаторами стану екосистеми. Над цим напрямком працює група із мене, із Насті, аспірантки, із двох, ну, зараз лишилося вже два студенти, до цього було ще двоє. Крім цього, є група студентів, які працюють за геоботанічним напрямком, тобто вони описують різноманіття рослин, які ростуть безпосередньо в річці та навколо річки, тобто заплавні території, заплавна ділянка, ґрунти пов'язані із річкою, пов'язані із водним режимом річки. Крім цього, є група студентів-ентомологів широкого профілю, тобто є одонатолог, яка вивчає бабок. Крім цього, є спеціаліст, який займається жуками, які теж населяють околиці річки. Крім цього, є декілька студентів, які <laughs> ще шукають свою наукову роботу, тому виконують завдання і там, і тут, і допомагають іншим науковим групам. І, власне, ще, я казав, є спеціаліст, аспірант, теріолог, який займається вивченням ссавців. Ну, власне, ось там вдалечині, в заростях рогозу і якоїсь іншої рослинності, яку я, на жаль, не знаю, вони вам розкажуть краще, ви можете побачити за роботою нашу групу геоботаніків.
Ну, ми як команда молодих активних геоботаніків, ботаніків тут ходили по всіх ось чагарях. Хоча, ну, на перший погляд, ці чагарі, вони, ну, просто такі, як кущі. І для людей місцевих це просто якась, ну, щось треба викосити. Але для нас, для ботаніків, це найкраще місце, тому що тут водна рослинність межує із лучною. Це екотон, в якому багато різних прибережно-водних рослин, лучних рослин. <clears throat> Також Що цікаво, тут поруч населений пункт, і вся рослинність перемішується постійно. Тут зустрічаються рослини, які принесені тваринами, людьми, вони постійно перекошуються. І просто пройтись отак, подивитися, можна зустріти не то що якогось одного типу, а навіть різних кліматичних зон рослини.
Хочу також розповісти взагалі про роботу ботаніків. Як ви можете побачити, вона проходить в дуже специфічних умовах, на відміну від інших наших дослідників. Тому що нам приходиться, наприклад, ходити в кропиві по шию, або, як це було вчора, ми пройшли 33 тисячі кроків, тому що саме ботаніки проходять найбільшу площу, тому що фактично всю прибережну зону навколо річки, а також дослідити водну біоту, це саме робиться ботаніками. Тобто нам треба пройти дуже багато кілометрів для того, щоб дослідити всі рослини, які є в цьому місці. Це ми проводимо зазвичай за допомогою iNaturalist, це додаток, який визначає рослини. Тобто наша задача – це обфоткати всі рослини, а також їх визначити.
Як я й розповідав, Денис займається теріологічною частиною наших досліджень, тобто спостерігає різних ссавців та сліди їхнього місця перебування в околицях річки Чумгак. Ну, власне, дуже яскрава і дуже проста знахідка трапилась нам буквально на шляху, буквально на дорожці.
Це можуть бути сліди місцевих хижих ссавців, це або лисиці, або єнотовидні собаки. Тут також зустрічається послід, який залишає борсук. Ми на річці Чумгак вже спостерігали нори поселення житлові борсука. От, можемо пройти далі і подивитись на сліди інших. Так, саме на цій ділянці Чумгака спостерігається дуже така велика рясність кротовин. Це кріт європейський, він поширений на цій території. От, і саме на цій ділянці ми спостерігаємо дуже багато таких слідів. Зазвичай ми робили маршрут десь довжиною кілометри 3-4, шириною 15 метрів.
Угу.
От, і на такій трансекті обліковували всі сліди рийної діяльності. От, і таким чином, після камеральної обробки результатів можна було визначити, скільки на цій території знаходиться особин крота.
Ну, власне, зараз ви можете побачити різні етапи, різні групи гідробіологів за роботою. Тобто у нас є... Ми комплексно підходимо до вивчення власне, річки, її біотичної та абіотичної складової. Тобто ми з собою прихопили таку польову міні-лабораторію, яка дозволяє нам безпосередньо в польових умовах, не відходячи далеко від річки, визначити деякі, на жаль, не всі, на всі <laughs> немає технічної змоги, деякі найважливіші гідрохімічні параметри води. В даному випадку ми досліджуємо твердість води, ми досліджуємо кислотність, ну або лужність, да, залежно від результату води. І ми досліджуємо деякі головні неорганічні компоненти сполуки фосфору та сполуки нітрогену, цикл сполук нітрогену. Ці результати <clears throat> дозволять нам оцінити хімічний склад води, оцінити кількість, вміст найважливіших неорганічних складових у воді, які в свою чергу визначатимуть, да, впливатимуть на біоту, тому що, власне, ці речовини є основними поживними речовинами у водному середовищі, і склад біотичних угруповань також значною мірою залежатиме від хімічного складу води. Крім абіотичного складового, тобто крім, власне, хімічного складу води, ми досліджуємо і біотичну складову. Зараз ви можете бачити процес відбору і попереднього розбору, да, попереднього скорочення об'єму проби на біоіндикацію, якраз пов'язану із вивченням безхребетних, які населяють водойму. Залежно від видового складу, да, видового різноманіття, яке ми знайдемо, яке ми оцінимо, ми зможемо сказати про екологічний стан цієї водойми, про те, наскільки сильних негативних впливів вона зазнає, ну, якщо, звичайно, їх зазнає. Тобто теж ми ще не знаємо результатів, можливо, навпаки, стан цієї водойми не такий вже і поганий.
Ми от щойно відібрали проби перифітону і зообентосу, макрозообентосу. От. І в основному це личинки, клопи.
Ось зараз ми можемо побачити одного із найбільш впізнаваних, найбільш характерних представників фауни безхребетних, які населяють цю та інші річки України, це личинка бабки. Тобто в дорослому стані всі ви знаєте бабок як активно літаючих комах, які є активними хижаками, але на личинковій своїй стадії бабки живуть у воді, як ви бачите, крил вони позбавлені, тому що у воді крила не потрібні, але тим не менш продовжують бути активними хижаками.
Відповідно, виходячи із видового складу, да, виходячи із різноманіття цих представників, ми можемо говорити про певні структурні особливості угруповань, які населяють річку. І зараз ви можете побачити, як займаються дослідженнями знавці бабок і знавці жуків.
Основний інструмент, який я використовую, це, власне, смартфон. Тобто ми робимо фото все, чого бачимо, ось, і що можемо зафіксувати камерою. Що ми не можемо побачити через камеру або що там швидко бігає, ми використовуємо основний інструмент ентомолога – це ентомологічний сачок. Ось, конкретно такого типу сачок його можна застосовувати, щоб ловити тих комах, які активно літають. Тобто це бабки, метелики, перетинчастокрилі, різні жуки. І друге його таке застосування – це як сачок для косіння. Тобто ми їм проводимо по траві, по листю, по деревах і, власне, потім дивимось, що ми тут змогли піймати. Тут, наприклад, от бачимо якихось коників, мурах. І, власне, всі ці заходи, вони потрібні для того, щоб провести інвентаризацію видового різноманіття цієї території.
Я займаюся виловом бабок. Ось вони перед вами сьогоднішні персонажі, яких ми зібрали. Фактично, бабки є, перш за все, друзями наших гідробіологів. Вони на початкових етапах свого життя є їхніми об'єктами дослідження, а потім вже потрапляють в руки до мене.
Тобто зараз, якщо глянути на екосистему, яка тут утворена, ми можемо помітити сухі стовбури дерев по всьому берегу річки. Раніше ці сухі дерева і були берегом річки, але коли встановили нижче течії греблю, ця ділянка стала затопленою, і цей ліс, ці березняки, вільшанники, вони просто знищились через надмірну вологість. Вони не можуть витримувати таку надмірну вологість, і просто екосистема, яка була там лісова, вона знищена внаслідок дій людини. А наш проект допоможе повернути ту екосистему, яка тут раніше була.